Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Так, відповідаю на запитання. Покажи, який кальцій даєш курам. Так. Ой, куди впало? Так, це кальцій ось такий козам даю. Мінеральна суміш. Кальцій фосфорна. Мінеральна суміш, кальцій. Дійне стадо жуйних тварин. Це не реклама, це я показую, як я даю кальцій. Ось така живина. Так. Так, то не то, чекайте, бо то я вибрала, а це принесла. Зараз дістану вам. М'ясо-кісткове борошно. Я вже позбирала. І ось такий сільськогосподарська птиця. Ось такий кальцій. Де індики, качки, кури намальовані. Бачите, ось такий. Треба запнути назад, бо то його треба занести. На смітник викинути. Це вже кози одну торбу з'їли, це друга. Це кальцій. Це мої кури яйця знесли. Це моя курка, котрась свариться, а дві ще пішло нестися. Он, бачите? Ось. Так що ось таке. Ось такий вони їдять кальцій. Де та мука замішана? Ось так замішую. Бачите, дроблене зерно. І до того дробленого зерна додаю оце, цей кальцій. І от пшениця в них є, тут я їм даю. Ну і от бачите, що вибирають, деруть. Оце я їм сипала те дрібненьке, вони його переберуть чисто. Ось, і усе. Так що ось такі то справи. Оце вони їдять кашку, он буряк там в них ще є, водички наляла. Ось те вони в мене їдять. Такий кальцій. Так, тепер козам. Чи даєш ти їм зараз які вітаміни, колиш чи не колиш, що ти їм даєш? Я вже відповідала, козам не колю ніяких вітамінів. Даю оце живину і кальцій, який показала. Все. Буряк натертий. І не знаю, чи вони вже з'їли соснину. Ігор приніс соснини. О, ще гілячка осталася, бачите, десь не десь. Будь здорова, вон ще в малих є, де не де. Ті вже свою з'їли. Там перед сосну з'їли. Що ти хочеш? Сьогодні на двір не пускаю, завтра буду пускати. Через день пускаю їх на двір. На дворі у нас зима, сніг знов мете. Мої красуні, козуні, так? Регідзуні.
Ось, і вони смакують. Сіна наложила. Сосни їм ото кидаю потрохи, Ігор приніс гілячок, таких дрібнесеньких наломив їм. Месне ходив по снігу, щоб їм принести. Оце такі, бачите, бачите, мало, там то є лучше. Що будеш казати? Так вони їсти хотять. Так, за вітаміни всі повідповідала. Тепер свиням. Чули, що ти на стрімі казала, що ти козам даєш тільки, те, свиням даєш тільки цей, муку, ну, дроблене зерно і трошечки буряка і води. Хіба вони ростуть від цього, якщо їм трошки дати? Свині треба давати велике відро їсти, щоб вона наїлася і росла. І щоб коло неї весь час було насипане, ну, дроблене зерно, тоді вони ростуть. Так, якщо ви даєте з хімією, то воно має бути насипане те зерно, і тоді вони ростуть. Ось. А якщо в мене без хімії, вони мають норму. Нема чого його переводити, те зерно, і передобкувати, і викакувати, щоб я його виносила на гній. Ось, в мене їдять норму, і слава Богу, свині ростуть гарні. Це, напевно, як людина, як розіпхає живіт, стільки буде їсти, так і само свині. Колись я тримала свиноматки, і вони їли три рази по 15-літровому відрі води, то води, чуєте, їжі, і то яке барабої давала, мука парана, і буряк, чи там гарбуз, і ще січку, якщо зимою парила, сіно різала, все так м'яла, варила, давала, гатила. Відра несла до хліва і потім носила з хліва гною купу. Ось, так що ось таке то. Було таке. Ну, а тепер, повірте, свиня візьме стільки на себе, на свій ріст, скільки її треба. Свині досить не паршиві в мене, вони мене радують, аби здорові були. Мені хватає. Для нашої сім'ї хватає заколоти і все нас влаштовує. Ви хочете, давайте стільки, як ви даєте. Я ж нікого не заставляю. Я просто розказала, скільки в мене свині їдять. Десь Наталя набрала відро. О. Оце 5-літрове відеречко, ось це воно не повне. Це на двох поросят в мене. Бо я розрівняла, щоб видно було, бачите. Тут ще навіть літра менше буде, більше як літру треба досипати, щоб було 5 літрів. Ось, оце на раз на них двох. Це мені на ранок. І вечір таке саме відеречко вони їдять. Так що ось таке то. Не сиплю я їм, не гачу їм багато їдла, і вони ростуть і прекрасно себе почувають, і все. І все в нас виходить супер. Так що ось таке то.
І ще одно, що робити, козі остався неповний місяць до окоту, я її не можу запустити, ще місяць, ну, ще дою раз в день, вона дає ще 1,5 літри молока. Люди, вже в тій порі нема коли запускати. Вже дійте, як доїли, давайте добре їсти. Але вже як вона окотиться вас, тоді дайте її вже восени 3 місяці відпочити, щоб вона вам дала потім гарні результати. Ось, і все у вас буде прекрасно. Ось такі то справи. Ось там моя малишка незадоволена, відром футбола грає. Ось такі то справи. Зараз зерна їдять в мене половину того, що вони їли в мене, коли доїлися. Ну, наш ти їхнє відро тягнеш? Ти своє з'їла? Свого не з'їла, а їхнє вже тягнеш. А ні, виїла, молодець, ти дивися. Виїла. Ось. Половину того зерна і половину тих буряків. Зараз їм багато не даю, бо вони в мене і так, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, не є паршиві по догляду, по впитаності, верніше. Ось, їм не стоїть більше давати. Вони от в мене красунечки, шерсть, бачите, блищить на них. Так, Зіруню? Ні, не буду я лізти до живота, не підскакуй, я тільки зверха погладжу. Мені ж можна зверха. О, так, мандариночка моя. Дівчинка маленька. Ось. Бачите, які вони. Грубенькі, жирненькі, ну, у міру. Лишнього, каже, не дає Люба нам. Ось, а стільки, скільки нам треба. І все добре. І все прекрасно виходить. Чекай, Зіруню. Ой. І все прекрасно. Так що годуйте в міру, і все буде добре. Як занадто, кажуть, то й... Куди? А по тих зубах зараз дам. Я все бачу. А халюга вредна. То так тягнеться, що то козеня вже відікрала відро до себе. Зараз вже буцім це не вона. О, бачите, бачите. І все, вже пішла їсти. Але вреднюча. Але вреднюча та кориця, нема ради. Правда, кориця? Ось такі справи. О! І усе. Ладно, буду я йти до хати. Ми вже подавали їсти всім. Зараз ще вам покажу, яка в нас зима. Тільки яйця ще зберу. Ну, а там ті вже потім прийду, заберу, що ще понесуться. Зазвичай ще три-чотири яйці є ще потім. Так що ось такі то справи. Покажу зараз вам ще, яка в нас зима знов дує.
Ой. У мене в дверах є дирка одна. Ось тут мені гуси вигризли. Ось тут. О. Все. Ось так. Бачите, знову як мете, не знаю, чи видно, чи не видно. Видно. Ну, на телефоні не дуже. А насправді дує аж ну-ну. Йди лягай, наївся, йди лягай. Все. О. І ми йдемо також до хати. Ігор сніг повиносив, і воно знову намітає. На нині, на завтра і на післязавтра. Далі сніг. Ну, на післязавтра тільки на ніч передають. А як там буде, то не знаю. Дасться чути. Ось така справонька. Бачите, скільки на тракторі. Яка висота, то при тому всьому, що його ще звітом здувало. Всім миру, спокою і Божої опіки. Всім па-па.